На Сумщині впродовж 18 грудня співробітники ДСНС ліквідовували наслідки пожеж, які виникали як на побутовому рівні, так і через ворожі атаки. Зокрема, до служби порятунку 101 надійшла інформація про пожежу в нежитловій будівлі по вулиці Відродження в місті Тростянець. На місце виклику прибув черговий караул 10-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Горіння відбувалося як всередині, а саме палали меблі, стіни, а також покрівля загальною площею понад 100 метрів квадратних. Потрапивши в задимлене середовище, співробітники ДСНС виявили там непритомного чоловіка 1979 року народження. Його швидко евакуювали на свіже повітря та передали медикам. Таким чином людину вдалося врятувати.
Того ж дня у Сумах рятувальники були залучені до робіт із ліквідації наслідків ворожих авіаударів.
Вже ввечером ворожі ударні безпілотники, за попередньою інформацією, в кількості двох штук атакували обласний центр. Влучання було по нежитловій будівлі. Співробітники ДСНС прибули на місце події, обстежили територію, виявлені осередки займань швидко ліквідували. Інформації про травмованих не надходило.
Рятувальники Сумщини вкотре наголошують, виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки допоможе зберегти ваше майно та життя.